Я пам'ятаю, одну хрестини була. Я, я ще був ну, біля старшого священника, там допомагав йому, ну, дякував йому. Та, і там були на хрестинах, упав оця хрестик впав з рук. А ну вже після хрестині нас пригостили, посадили за стіл. Ми сидимо і ця мама чи. Ну, хтось там питає, я не пам'ятаю, давно вже було, як 30 років назад. І питаються отця, отче, а що то значить, що у вас хрест з рук випав? Отець каже: бо я вже старий. ну, Випав ти випав. А люди вже хочуть до це, до якогось знаку, що там. Що Хрест там впав на цю хату, що тут буде священник в хаті, бо то ми хлопці Христина, е, ще там щось видумувати, ці всякі... Е, не видумайте нічого. Все вже давно видумано. Жити життям, радійте тим всім. Любі речі, які там стаються з вами, старайтеся, щоб вони були вам на радість і на користь, а не на як і не на тривогу і ні на яку, ні на якось там то, що віддаляє від Бога.